Вітаю! Перед вами наша найбюджетніша зелена економ-ялинка висотою шістдесят сантиметрів. Ялинка виготовлена із безпечного матеріалу П В Х, тобто полівінілхлориду. Висота ялинки вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включно з підставкою. Ялинка економ має трішки меншу деталізацію гілочок, кінцівка обрізана і не заокруглена конусом. Голочки зовсім не колють руки, особливо якщо порівнювати із живою ялинкою. Ця ялинка, до речі, зовсім не осипається, звичайно, якщо спеціально силою не висмикувати голочки. Ми відправляємо вам гарантію на два роки на конструктив ялинки з дати отримання. Також цей матеріал не буде спалахувати при зіткненні з вогнем, а лише поступово-поступово тліти. Всі ялиночки ми відправляємо в ось такій цупкій картонній коробці, в якій ви, до речі, ще знайдете сертифікат якості і інструкцію. Ось вона, мініатюрна зелена економ-ялинка висотою шістдесят сантиметрів. Замовляйте на Urbantree її саме зараз.